Вітаю! Сьогодні ми продовжуємо вивчати техніку ізонитка, а саме прошивання кола різними способами. В попередньому відео ми розглянули спосіб прошивання кола частково заповнене. Сьогодні ми розглянемо, як заповнити коло лише по контуру, але не просто ось таким способом, а накладаючи вже один малюнок на інший. Отже, беремо наш <clears throat> заготовку нашу вже, да, на якій я на попередньому відео прошила, і будемо накладати вже менший, менше коло, яке прошивається лише по контуру. Які інструменти та матеріали ви можете подивитися в попередньому відео, що вам буде потрібно, да, для створення такої роботи. А ми розпочинаємо. Отже, заводимо ниточку з голочкою е, у цифру один. Важливо взяти іншого кольору ниточку, щоб ваш малюнок відокремлювався і було видно ось різні кольори прошивання та е, схеми. Фіксуємо зі зворотньої сторони край ниточки. І ось на цьому етапі, щоб прошити коло лише по контуру, нам треба обрати меншу хорду. В попередньому варіанті ми обирали хорду від цифри один до цифри сім. Ось. А сьогодні, для того, щоб прошити і накласти один малюнок на інший, ми оберемо меншу хорду і підемо у цифру п'ять. Заводимо, створюючи хорду. Ниточку, нагадаю, бажано взяти побільше, подовше, щоб не швидко закінчувалося і вам не доводилося постійно заводити нову і робити купу закріпок зі зворотньої сторони. Якщо ми вийшли на зворотню сторону, маємо завжди вийти зразу, біжимо виходити на зворотню наступну цифру. Це у нас цифра шість. І ось тут нагадаю, певна ізонитка, да, це певне переплетення ниток певним способом. Отже, тобто ми не йдемо куди завгодно, куди ми захотіли, а ось таким чином навхрест. А отже, йдемо завжди по колу, завжди йдемо в наступну цифру. Була у нас цифра один, підемо в цифру два. Заводимо. Так, коли ми зі зворотньої сторони, ми маємо одразу вийти на лицьову сторону. Дивимося, щоб не плуталася ниточка. Коли ми на лицьовій, на лицьовій стороні, ми створюємо хорду і йдемо у наступну цифру. Була цифра шість, йдемо в цифру сім. Виходимо назовні. Цифра вісім. Створюємо хорду. Була у нас цифра три, тепер йдемо в цифру чотири.
І ось тут зверніть увагу, да, була у нас цифра три, чотири, цифра п'ять вже була задіяна. І куди ж йти? А йдемо саме в цифру п'ять. І вона вже у нас починає працювати по другому колу. І ось на цьому моменті, коли ми зараз підемо створювати хорду, ми побачимо, що наша цифра п'ять вже має свій кут, утворений ось зеленими нитками. Вже це перша цифра, яка має свій кут. Далі йдемо в цифру десять. А тепер, да, щоб не плутатися, і ви не знаєте, да, куди йти далі. Отже, бачимо, що у нас цифра п'ять має кут, а наступна цифра, бо ми завжди рухаємося по годинниковій стрілці, цифра шість ще цього кута немає. І отже, навіть можете прикласти ниточку, да, подивитися, куди вам треба йти. У цифру шість. І цифра шість теж має отримати свій кут. Виходимо в цифру сім. Йдемо в цифру одинадцять, в наступну. І ось таким чином ми робимо по всьому колу. Ось у нас вже цифра сім теж має свій кут. Йдемо в цифру одинадцять, вийдемо зовні на дванадцять. Заходимо у вісім. Вийдемо в дев'ять. Звертаємо увагу, щоб ниточка не плуталася. Йдемо в цифру тринадцять. Виходимо в чотирнадцять. Заходимо в десять. Так, тепер ось цифра у нас кут дванадцять. Ідемо в цифру один. І от ми вже бачимо, що цифра один теж отримала свій кут. Йдемо в наступну цифру, у цифру два. І тепер дивимося, да? У нас була остання цифра, яка має кут, це тринадцять, а отже підемо в чотирнадцять. Вийдемо в п'ятнадцять. Далі дивимося, да? Цифра один має кут, два має кут, отже маємо піти у цифру три.
Виходимо в цифру чотири. І останній, да, остання хорда, цифра шістнадцять, ще не має своєї, свого кута. Заводимо голочку у цифру шістнадцять. Ось таким чином ми прошили коло, накладаючи один малюнок на інший. Зі зворотньої сторони ми зараз прибираємо цей скотч, відрізаємо ниточку і можна зав'язати ось тут вузлика, щоб зафіксувати. Ось таким чином. Ось отакий малюнок у нас вийшов у техніці ізонитка. Бажаю успіхів!